Вітаю, прекрасні люди! З вами ОксанаТокар. Я хочу запропонувати вам медитацію, яка допоможе синхронізувати ваші вібрації, вібрацію вашого серця із вібрацією Землі. Це потрібно для того, щоб ваші справи успішніше реалізувалися, для того, щоб ви відчували себе набагато краще. Знайдіть зручне місце, сядьте або ляжте. Поставте намір на те, щоб на цей період вас ніхто не турбував. Зробіть глибокий вдих і видих. Дозвольте зараз на декілька хвилин зупинитись, уповільнити роботу вашого мозку, уповільнити ваші справи, закрити очі, вдих і видих. Провідчувайте себе по контуру, провідчувайте ваше тіло, провідчувайте руки, навіть трошки порухайте пальцями, провідчувайте ноги і трошки порухайте пальцями на ногах. Робіть вдих і видих. І йдіть за моїм голосом. Протягом всієї медитації дихайте. Коли ви дихаєте, ви уповільнюєте роботу вашого мозку, а саме уповільнюєте хвилі вашого мозку. Вдих і видих. Внутрішнім зором спустіться в ваше серце. Просто уявіть, як з очей спускаєте ваше серце. Хлюб, і ви вже в серці. Знайдіть в вашому серці маленьку крапочку білоперлинного світла, енергії безумовної любові. І навіть якщо серце закрите, має багато болей, крапочка любові все одно є. Побачте її і підійдіть ближче. Провідчувайте, провізуалізуйте або просто знайте, що крапочка починається збільшуватись. Вона розтікається по серцю, по простору грудної клітки і збільшується ще більше, і ще більше, і ще більше. Повністю заповнює ваш грудний відділ.
І розтікається по вашому тілу, розтікається по животу і одночасно піднімається і заповнює горло. Спускається вниз, заповнює промежину, ноги і одночасно повністю заповнює голову. І ви спостерігаєте, як ви починаєте переливатись біло-перлинним світлом. І ця енергія виходить за межі вашого тіла. Зробіть вдих і видих. Провідчувайте, як вся важкість, нерозуміння, гнів, біль, страхи, все те, що вас турбувало, воно просто йде з вашого простору. За рахунок того, що енергія вашого серця розлилась по вашому тілу, ви відчуваєте себе спокійно, урівноважено, гармонійно, збалансовано. Чи дозволяєте ви, якщо згодні, скажіть так, очистити, синхронізувати, балансувати всі ваші чакри і роботу в них? Проспостерігайте разом зі мною. Перша. Вона відкривається, наче квітка, випускає все те, що зберігало і що вам екологічно не служить. Друга. Ви можете бачити, як вона закручується за годинниковою стрілкою. Все, як ви бачите, все, як ви відчуваєте, візуалізуєте, все є правильно. Третя, четверта, п'ята, шоста, сьома. А тепер провідчувайте, провізуалізуйте, що ви міцно стоїте на землі. Ви відчуваєте ногами землю. І зараз я попрошу енергію творення синхронізувати серцебиття землі із вашим серцебиттям. Дякую, зроблено, зроблено, покажи. І провідчувайте, як енергія серця промінчиком спускається по вашому тілу в самий низ, проходить всі пласти землі і опиняється в центрі землі. Провідчувайте, провізуалізуйте або просто знайте, що вам доступно відчути серце биття землі.
І відчуйте, як серцебиття Землі і той промінчик, який з серця спустився, він починає вібрувати на тій хвилі, яка доступна Землі. І потрошку воно піднімається вібрації по проміню прямо в ваше серце. І тепер ви відчуваєте і знаєте, що серцебиття Землі і ваше серцебиття синхронізовано. Вони працюють в унісон. А тепер провідчувайте, що ці вібрації починають збільшуватись і повністю синхронізуються в вашому тілі. І все, що заважає вам синхронізуватися і підтримувати цю вібрацію, чи дозволяєте запросити енергію Access розчинити і розтворити. Right and wrong, good and bad, POD and POC, all 100 short boys, bases, creations and beyonds. І все, де ви зрозуміли, відчули, почули у будь-якому втіленні, у будь-якому житті, що для вас це неможливо, чи дозволяєте ви теж це розчинити, розтворити. І промовте: я синхронізована. Моє серце синхронізовано з серцебиттям Землі. Я знаю, що для мене безпечно, екологічно і можливо функціонувати із синхронізацією мого серця та серцебиття Землі. Відчуйте, наскільки у вас покращився стан, наскільки ви відчуваєте себе в безпеці, як змінився ваш емоційний фон.
І обов'язково після медитації напишіть в коментарях. Зробіть вдих і видих. І ще один глибокий вдих і видих. І давайте ще потягнемо енергію із землі в ваше тіло, для того, щоб ваші справи, ваші наміри найшвидше реалізувалися самим кращим, самим благосним чином. На вдосі ви відчуваєте, як енергія з центра землі піднімається. Видох. Ще один вдох, і енергія піднімається ще вище. Видох. І ще один вдох, і ви вже відчуваєте, як по вашим ногам протікає земна енергія. Вона густа, блакитного кольору. Вона настільки насичена, що наповнює кожну клітиночку вашого тіла. Видох. Ще один вдох, і ця енергія заходить в вашу промежину. Ви відчуваєте, як наповнюються ваші бедра, живіт. Видох. Ще один вдох, і ви відчуваєте, як енергія піднімається до грудного відділу і заповнює ваші руки. Видох. Вдох, і ви відчуваєте, як ваше горло наповнюється і голова. Видох. Ще один вдох, і ви відчуваєте, як із маківки вашої голови ця енергія виходить у формі фонтана. Видох. Ще один вдох, і ви відчуваєте, як все навколо заповнюється вашою енергією. Видох. І ще один вдох і видох. Коли ви будете готові, посміхніться і відкрийте очі.